Вони кидались ночі, кричали: "Тьотя Лена, тьотя Лена, бомбять, бомбять". І от візьму за руку, кажу: "Дань, спи, все нормально". Їх вилучили з сім'ї, мами не було, вони сиділи в будинку голодні, без світла. Приїхала служба, а мами немає, вона десь. Потім визвали поліцію, ну, в общем, забрали їх в лікарню і в результаті ж в нашу сім'ю. Так як вже були майже готові документи на позбавлення батьківських прав, розпочалась війна. І вони в мене залишились до кінця військових дій. І тут реально їдуть танки, наставляють на тебе дула, стріляють в землю. Дуже вони боялися. Вони, я їм брала в підвал іграшки, я брала що то музикальні якісь іграшки, м'якенькі іграшки. Що півроку ми жили в окупації разом з дітками. Пережили бомбардування, оце як заходили руські в наше село, як обстрілювали, у нас у, біля двору і танки стояли, стріляли, в, в городі снаряди розривалися. І той, ну, слава Богу, ми сиділи в підвалі, ну, нас не влучило. Да, інколи сідала на велосипед по посадках, де поставили той сонцепьок, чи там ще що повідомляла. Будемо казати, не даром працювала, тому що не одна колона я так згоріла. Приходять до мене з пропозицією військові, з пропозицією працювати на них. Я відмовилася. Вони пішли, ну, подивлялись скоса на моїх дітей і сказали: ти ж не йдеш працювати на Росію, ти не отримуєш коштів, гуманітарку тобі ми не будемо видавати, Україна сюди вже не привезе гуманітарку, тобі жити ні за що буде, кормити їх нічим, ми в тебе їх заберемо. В інтернат в Ростов. На що мені сказали, ми ж розуміємо це, і ви розумієте, що ми повинні доповісти це буде в комендатуру, і ми ще зустрінемося з вами, ну, на підвалі, будемо казати. І вертаємося, а в мене сидить біля двору військовий з автоматом, той, ми ж під'їжджаємо, бачу один із тих, що вчора був. Він представився, що він Віктор з Донецька, що він не проти цієї війни. Він показав український паспорт.
Що я теж чекаю до сих пір, наша сім'я чекає, що Україна прийде і ми знову будемо Україна. Кажу, якого ж ти прийшов вбивати наших? Каже, я жодного разу, чесно вам признаюся, не вистрелив і я не вистрелю ні разу свого автомата по, на, по своїх же. Але в мене не було вибору, у нього старший син навчається в М Ч С, інститут М Ч С. І прийшли, сказали, якщо ти відмовишся йти воювати, ми виганяємо сина, а він на другому курсі. І з того і забираємо його. Ми виїхали на Василівку. Очереді були страшні, більше тисячі машин у черзі. Четверті сутки ми дійшли до блокпоста. Нас записали у чергу і на виїзд. Коли дійшло до перевірки документів, потребували оригінали свідоцтв про народження дітей, а у мене їх не було. У мене по моїй роботі не полагаються оригінали. Я, мені предоставляють копії. І мене забирають на допит в комендатуру у Василівку. Там я, мабуть, чотири чи п'ять годин на допиті була. Потім ще забрали і дітей на допит у другу кімнату. І мене ж крутили на те, що ми вас зараз пропустимо, без перевірки. Ви возьте, що хочете, ми не перевіримо вашу машину, але здайте дітей. Дітей залишаєте, а самі проїжджаєте от так. А кажу, що з дітьми? Діти поїдуть в Ростов в інтернат. Кажу, своїх здаси. Ну, що нам робити? Не пропустили, повернули. Ми... Повертатися було дуже страшно. Ми під'їжджали до села вже під вечір, ми вирішили не заїжджати, переспали в лісосмузі. Утром рано-рано тільки розцвіло. Ми заїхали в двір, заховали машину, все заховали, дітей заховала, щоб ніхто не бачив, що ми повернулись, все закрила, зробила так, як вроді нас немає. І ми вранці виїхали. Слава Богу, нас ніхто не бачив, сусіди не бачили, цей сусід, що здав, не бачив. Зразу ми не ставали в чергу, зараз вже переїхали до блокпоста, сказали, що нам треба проїхати до коменданта. Вони зразу ж нас вписують в колону, а вже готова колона стояла на виїзд. Вони нас вписують на, в колону з поміточкою на виїзд до, тільки в центр Василівки, не на виїзд, а на той.
І ми повинні були в центрі повернути в комендатуру з цим дозволом, що ми отримали. Ми виїхали з чоловіком, ї- заїхали в Василівку, я сказала: "Не виїжджай з колони, не повертай. Ми їдемо і все". Він не дасть, він не, ну, не дасть мені виїхати. Або я з- потраплю, піду на підвал, бо я дітей не віддам, а, і в будь-якому випадку дітей заберуть, або просто нас знову повернуть, що, чого не можна робити. І ми рискнули, нас на там ніхто не перевірив. Цю колону під'їхала машина, нас вивезли в сіру зону цією колоною, бросили, розвернулись, і ми очутились в сірій зоні. Коли побачили перший блокпост, український прапор, ми плакали. Вірно, так емоційно зустріли і діти, і ми. Ми ж жили хорошо, у нас все було. У нас було поїсти, у нас була криша над головою. Ми не знали, як це купити е, цибулину, картошину, помідор. Ми це все самі вирощували. Ми, я вчила дітей, як його садити. Ми збирали, вони з відеречками ходили, їм це нравилось, бо ось у нас своє. У нас своя черешня, клубніка, малина. Ну, у нас було все. А тут, бачу, що йдемо, малина. Дітям хочеться, дивляться, нетребовательні, ніколи не, е, істерик немає, хочу. Ну, я ж по глазах бачу, хочу. Надо купити, надо купити. Їм хочеться іграшку, їм хочеться одежинку. Вони ж свого ніколи не мали. Як вони радіють тій одежинці.